Доброго дня, любі друзі! Сьогодні двадцять п'яте липня. Хочу показати вам, це теж знаменитий сорт нектарина під назвою Харко. Дивіться, який він прекрасний сорт. Зараз я отак зроблю. В чому його прекрасність? Та в тому, що він постійно загружений. В цьому році я сильно обрізав, зробив нормування, он дивлюся, думаю, зірву, ось дивіться. Чого вирішив? Тому що починає падати. Думаю, зніму відео. Це достойний сорт, який показує себе з найкращої сторони в плані урожайності. Кожен год, кожен рік він постійно загружений, постійно загрузка. Одна біда, постійно потрібно нормувати. Для кого біда, для кого не біда. Але дуже потребує нормування. Без нормування він невеличкий, але постійно загружений. І дуже смачний. Смак у нього, звісно, класний. М-м. Я навіть не можу передати цей смак. Сок, солодкість. Дивіться. Це те, що я не люблю робити. Дуже соковитий. Дуже смачний. Кого немає, совітую. Це робоча лошадка, яка буде радувати вас кожен рік, кожен рік. Але при умові, що ви його будете нормувати. З вами був Сергій Манжуков, нектарин Харко. Да, я його обновив, омолодив трошки. Он зрізав, він пішов. Як то кажуть, здоров'я вам і вашим садам. Дивіться, які. От. Просто бомбезні. Шарики, звісно. Дуже достойний нектарин. Всього найкращого. До побачення.